Ресурси Світового океану поділяють на біологічні, мінеральні, енергетичні, рекреаційні. Це ресурси, що вже видобувають або можуть видобувати з води прибережної частини, дна та надр океанів і морів. Біологічні ресурси океанів – це риби, кити, молюски, кальмари, мідії тощо, ракоподібні, краби, креветки, кріль тощо, деякі види водоростей, що використовують для виробництва продуктів харчування і одержання цінних речовин для промисловості, сільського господарства, медицини. Вони належать до відновлювальних ресурсів. Загальну масу живих організмів Світового океану оцінюють приблизно в тридцять п'ять мільярдів тонн. Глобальне потепління призводить до зміни розміщення рибних ресурсів. Показовим прикладом є зміни, що відбуваються в Північному Льодовитому океані, танення льодовикового покриву, що призводить до докорінних змін середовища проживання різних видів риб. Адже зміни відбуваються швидше, ніж вони можуть пристосуватися до цих змін. Обсяги поповнення рибних запасів, видобування яких становить від чотирьох п'ятих до дев'яти десятих усього морського промислу, досягає двохсот мільйонів тонн щорічно. Основними районами вилову риби у світі є шельфові ділянки, що займають сім-вісім відсотків площі Світового океану і забезпечують дев'яносто відсотків обсягів вилову, а також центральна частина Тихого океану, прибережні води островів Океанії та Північна Атлантика. Найбільші рибопромислові країни світу – це Японія, Росія, Китай, США, Чилі, Норвегія, Індія, Республіка Корея, Данія, Таїланд, Індонезія, Велика Британія. Найбільше риби у відкритому океані українські кораблі виловлюють біля берегів Марокко. Дедалі більшого розвитку набуває штучне розведення на фермах та морських плантаціях деяких видів молюсків, водоростей, що дістало назву марикультури. Мінеральні ресурси океанів представлені нафтою, газом, групою твердих корисних копалин. Перспективними регіонами для видобутку нафти та газу є тринадцять мільйонів квадратних кілометрів шельфової зони Світового океану. Геологічні запаси нафти оцінюють в нуль цілих три десятих трильйона тонн, а газу у сто сорок трильйонів метрів кубічних. Світовий видобуток нафти шельфу становить одну чверть загальних обсягів, газу – одну десяту. Найінтенсивніше видобування ведеться в Перській, Мексиканській затоках, затоці Маракайбо, Північному і Каспійському морях. Підводне видобування кам'яного вугілля на шельфі здійснюють Нова Зеландія, Канада та Австралія.
У перспективі зростатиме видобування залізних руд, міді, нікелю, олова, титану, сірки, фосфоритів, будівельних матеріалів та інших видів корисних копалин із дна океанів і морів. Підраховано, що води Світового океану містять понад шістдесят хімічних елементів. З морської води видобувають багато кухонної солі, одна третя солі, що споживають люди, магнію, хрому, калію. Зростає використання опрісненої морської води – Кувейт, Казахстан, Японія, Туркменістан, Азербайджан. Енергетичні ресурси океану – це принципово доступна механічна та теплова енергія його вод. Поки що з енергетичних ресурсів Світового океану найбільше використовують енергію припливів і відпливів, яку вчені оцінюють в один мільярд кіловат. Перша промислова припливна електростанція діє у Франції, у гирлі річки Ранс. Рекреаційні ресурси – це сукупність природних, природотехнічних, соціально-економічних комплексів і їхніх елементів, що сприяють відновленню та розвитку фізичних і духовних сил людини, її працездатності. Розрізняють природні та соціально-економічні або природні і культурно-історичні ресурси рекреаційної діяльності. На характер використання рекреаційних ресурсів надзвичайно впливає екологічний стан території, забрудненість вод, повітря, ґрунтів, стабільність у соціально-політичному житті суспільства, економіці країни. На сучасному етапі стали популярними туристичні подорожі на кораблях, круїзи, підводне полювання, спортивне рибальство, віндсерфінг, подорожі на яхтах, катамаранах тощо. Світовий океан як ресурс – це вісімдесят відсотків вулканічної діяльності планети, дев'яносто три відсотки тепла планети, шістдесят відсотків мегаполісів розміщено на його берегах, тридцять відсотків видобування сирої нафти, вісімдесят відсотків перевезень у міжнародній торгівлі тощо. Вода є основою життя на Землі. Великі маси Світового океану накопичують сонячне випромінення та поглинають більшу частину викидів різних газів, у тому числі внаслідок людської діяльності. Різні частини Світового океану мають відмінні між собою режим циркуляції води, льодовий режим, солоність тощо. Велике значення при цьому має вплив людини. Не тільки океан має віддавати людям свої багатства, а й люди повинні раціонально їх використовувати. Усе це можливо, якщо в темпах розвитку морського виробництва враховувати збереження та відтворення біологічних ресурсів океанів і морів і раціонально використовувати їхні мінеральні багатства. За такого підходу Світовий океан допоможе людству в розв'язанні продовольчої, водної та енергетичної проблем.
Всесвітній день океанів відзначають восьмого червня.